Доброго дня, любі малята! Рада вас усіх вітати! В ігри цікаві, готові зі мною пограти? Чим ми будемо з вами грати? Пропоную загадку спочатку відгадати. Різнобарвний і яскравий, дуже гарний він дарунок. Коли з ним почнеш ти грати, з нього можна все зібрати. Здогадались, що це, дітки? Молодці! Так, це конструктор Lego. Запрошую всіх в розвиваючі ігри зі мною пограти. Lego – це світ фантазій, світ різних ідей. Lego – це розумна та цікава гра для дітей. Перед нами, дітки, шість цеглинок, однакові за розміром, але різні за кольором. Назвемо їх кольори. Біла цеглинка, синя, жовта, фіолетова, зелена і червона. А тепер давайте порахуємо їх. Перша, друга, третя, четверта, п'ята, шоста. Це ми назвали порядкову лічбу. А тепер давайте порахуємо їх назад, в зворотньому напрямку. Шоста, п'ята, четверта, третя, друга, перша. Шість цеглинок. Але з ними можна грати в дуже багато цікавих ігор. Дітки, а давайте зараз складемо вежу. Ось цеглинки, яке диво! Кольорів тут шість красивих. Це червона, ніби мак. України добрий знак. А зелений – це весна, нам травичку принесла. Фіолетовий – фіалка, розквіта вона щоранку. Жовта – жита купа в полі. Синя, ну, звичайно, море. Біла – символ чистоти і дитячої краси.
Дітки, а яка цеглинка знаходиться між червоною і фіолетовою? Так, зелена. А яка цеглинка знаходиться між зеленою і жовтою цеглинкою? Фіолетова. Молодці. А яка цеглинка знаходиться між білою і жовтою цеглинкою? Так, синя. Подивіться уважно і скажіть, яка цеглинка знаходиться найвище, стоїть найвище, яка? Так, білого кольору. А яка цеглинка стоїть найнижче? Якого кольору? Так, червоного. А давайте зараз з них побудуємо, дітки, доріжку у вигляді прямої лінії. Рівнесенько виставляємо наші цеглиночки. Яка рівна, красива у нас вийшла пряма лінія. А тепер давайте ламану. Ламана лінія схожа на зигзаг. А зараз давайте знову побудуємо пряму лінію. Виставляємо наші цеглиночки одна за одною. Красиво і рівненько. А зараз ми з вами будемо міняти цеглинки місцями. Будьте уважні. Поміняйте місцями білу із жовтою цеглинкою. А зараз поміняйте місцями фіолетову з червоною. Поміняйте місцями зелену з білою цеглинкою. А зараз поміняйте синю з червоною. Молодці! Дітки, а зараз візьміть правою рукою цеглинку жовтого кольору. Ми зараз з нею з вами пограємось. Я цеглиночка маленька, діток розвиваю. Їхні пальчики маленькі розминать допомагаю. Lego руки розвиває, зміцнює і розслабляє. А зараз лівою рукою візьміть цеглинку синього кольору і пограємо в гру з двома ручками. Я цеглиночка маленька.
Можна навіть сказати, ми цеглиночки маленькі, діток розвиваємо. Їхні пальчики маленькі, розминать допомагаємо. Lego руки розвиває, зміцнює і розслабляє. Так, от ми з вами зробили розминочку для наших ручок за допомогою нашого конструктора. А зараз пограємо ще в одну гру. Назви перший звук в слові. Назви кольорів кожної цеглинки. Наприклад, жовтий, який перший звук? Ж. Молодці, дітки. Зелений, перший звук З. Червоний, перший звук Ч. Ч. Білий, перший звук Б. Б. Фіолетовий, перший звук Ф. Ф. Синій, перший звук С. С. А зараз, дітки, згадайте та назвіть, які слова починаються із цих звуків. Жовтий, жабка, жолудь, жайворонок. Зелений, зима, земля, звірі. Червоний, чашка, човник, черепаха. Білий, барабан, банан, білка. Фіолетовий, фіалка, фонтан, фантик. Синій, світ, сонце, санки. Дітки, а зараз давайте з вами поміркуємо і скажемо, що буває е, такого кольору. Наприклад, зелений. Зеленого кольору буває травичка, листя, яблуко. Синього кольору небо, море, очі. Червоного вишня, мак, полуниця. Фіолетового фіалка, бузок, слива. Жовтого сонце, диня, жито. Білого хмаринка, лебідь, папір.
А зараз гра на увагу, тому будьте уважні. Я приберу одну цеглинку, а ви повинні відгадати, якої цеглинки не стало. Ну що, почнемо, дітки? А ну дивимося уважно, якого кольору цеглинки не стало. Всі відгадали? Так, це цеглинка зеленого кольору. Молодці! Повторимо ще раз гру. А якої цеглинки зараз не стало? Подивіться уважно. Подумайте. Всі відгадали? Так, це цеглинка червоного кольору. Пограємо ще. А якої цеглинки зараз не стало? Подивіться уважно і пригадайте. Я вам підсказочку скажу. Сонечко такого кольору. Так, це цеглинка жовтого кольору. Молодці, дітки! Пропоную пограти в цю гру з близькими та друзями. Я впевнена, що їм дуже сподобається. Дітки, а зараз нове завдання. Давайте зберемо цеглинки у вежу одна на одну правою рукою, а потім спробуємо лівою. Почали? Всі справились? Молодці! Молодці! На сьогодні все, малята. Вам було цікаво? До нових зустрічей! Бувайте здорові!